Приготувала хек з овочами у вершках у своєму новому посуді. Набір із п'яти предметів, який має неймовірну якість. Складається з двох сковорідок, ківш з кришкою та знімна ручка. Має тришарове покриття з керамікою. Почищену і помиту рибу нарізаю шматочками, присолюю, цибульку ріжу напівкільцями. Син не може дочекатися риби, дуже зголоднів і просить приготувати пельмені. Якраз випробую свій новий ківш. Натираю морковку, водичка закипає, роблю засмажку до прозорого стану, вода закипіла, вкидаю пельмешки. Зажарочку висипаю в іншу сковорідку, а тут обсмажую вже хека нашого в кукурудзяному борошні. Зі сковорідки на ківш перечепила ручку і буду зціжувати пельмені. Рибку переклала на овочеву подушку, заливаю соусом вершки із соєвим і відправляю в духовку. Як же це зручно, коли така сковорідка з знімною ручкою. Можна що хоч запекти в духовку. А сама швиденько побіжу помию ванну своїм новим пароочисником, який має 10 насадок і ним можна вимити все. Заливаю водичку. Шнур аж 5 метрів, я оббігала всю ванну. Так, давайте вам покажу, що він робить зі швами. Ну, ось такі вони повинні бути голубенькі, але є все-таки чорні. Подивіться, як він справляється, це просто супер. Я була дуже приємно вражена. А тепер ще давайте почистимо диван. О, Боже, який брудний. І важкодоступні місця, давайте помиємо газову плиту. Справляється просто навіть без миючого засобу. Я дуже задоволена. Я й не мріяла про таке. Справилася за 15 хвилин, а тим часом і рибка приготувалась. Тому всім смачного!